Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Зараз я вам проведу розпаковку з А Т Б. Будемо з вами дивитися те, що я купила, ставити на ваги і перевіряти вес всіх цих товарів. Полетіли! Так, закончились в мене кульки, прийшлось оце гроші ще й на кульок витратити. Ну ладно, буду показувати. Ой, що я тут купила? Хуторок, бачите, от упаковочка, кіло вісімсот. На вагах нуль. Тут должно бути більше. Дивіться, кіло сімсот вісімдесят дев'ять грамів. А должно бути кіло вісімсот, он, бачите, написано. Бачите, одинадцять грамів не вистачає. Так це ще й упаковка. Ось у мене пуста упаковка, бачите, нема нічого, пусто висипала, зберегла, щоб показати вам вес цієї упаковки. Ось ми її отак поставимо, чи зложити її треба, чи акуратно її треба. Вон, пуста, пуста, не переживайте, я просто, щоб її поставити на ваги, щоб хоч знали люди, скільки важить ця упаковка. Та стій вже ти. О, бачите, упаковка важить п'ятнадцять грамів. Скільки не вистачає? одинадцять грамів, да? Ну, нічого страшного. Нахитали. Зараз я вам ще ціну скажу. Знаєте, скільки ця хуторок цей стоїть вже кіло вісімсот в А Т Б. Зовсім недорого. Він тут. Ой, сорок чотири гривні вісімдесят копійок. Оце так. Оце добавте туди п'ятнадцять грамів, і тут должно бути кіло, е, більше трошки должно бути, щоб до кілограма. Рис купила. Делюкс. В делюксі тут кілограм риса. Оцей купила не смердючий. Маю надію, що тут є кілограм. Зараз треба збити. А, все, збилося. дев'ятсот дев'яносто грам. Оце так. Пишіть мені відео ні о чому. Писарі ж пишуть, що відео не о чому. п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят копійок делюкс. Гречка, розумний вибір. Ціна цієї гречки, по-моєму, я її брала. Тунець, та гречка двадцять дев'ять дев'яносто. двадцять дев'ять дев'яносто.
М. Ну, нормально. Тут, в принципі, нормально. Так, тунець ще такий купила. сто вісімдесят п'ять грамів. Ну, зважувати поки його не буду. Наверно, тут є сто вісімдесят п'ять. Скільки вона обща коробка? Тут же написано десь. Должна ж написана коробка, ці, скільки воно важить вместе з коробкою. двісті двадцять сім грамів. Ну, це вместе з жестяною банкою, ну нічого. Так, о, арахіс купила. Це я шиканула. вісімдесят грамів. Є тут? М, вісімдесят один грам. Чітко. А тут що тут? А тут аж вісімдесят, тоже вісімдесят один грам. Що до нас Петя? Дуре чи не дуре? тридцять чотири грама. тридцять п'ять грамів. О, я щас зніму цю упаковку. Так, зняла упаковку, зважимо без упаковки. Тоже тридцять чотири грама. Що, упаковка нічого не важить, чи що? Тридцять. Оказується, упаковка в нас нічого не важить. нуль грамів, бачите? М? Петя нас не дуре. Молодець, Петя. тридцять чотири, тридцять чотири. Ну, давайте ще. М? О, тут на один грам більше. Петя молодець. Він дарує всім по грамові. М? Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Чек двісті тридцять вісім гривень, вісімдесят копійок. І що я купила? Муку, рис, тунець, гречку і трошки солоденького. Ай, кульок. Знаєте, скільки цей кульок стоїть? Ой, господі, три дев'яносто. Ціна три дев'яносто пакетик стоїть. Бачите. Сьогодні, сьогодні, бачите, вон дата є. Ну, цей кульочок я буду использовать, поки до дир не протреться. Це так.